В Йордані хрестився ти, Господи, відкрилось поклоніння Святій Тройці, голос Отця про тебе свідчив, називаючи тебе улюбленим сином, і дух у вигляді голубиному зі слова стверджував. Слава тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри, є кілька днів у церковному році, в яких присутність Бога відчувається у церкві особливо могутньо і водночас ніжно і тремтливо. Ці дні зазвичай позначаються у церковному календарі, зокрема й тим, що священники облачаються у білі ризи. Білі ризи завжди є знаком чистоти. Чи можемо ми самі, люди, зважитися претендувати на чистоту? Ми, котрі вже пройшли довге життя, сповнене помилок і падінь. Самі з себе ні. Але Бог її нам повертає. І радість цих днів, радість преображення Господнього, Богоявлення, Різдва і полягає, власне, в тому, що Бог, приймаючи нас такими, якими ми є, бажає від нас одного – покаяння за всі помилки і готовності бути із Ним. Бог приходить до нас не тому, що раніше Його біля нас не було. Бог споконвіку є з людиною. Він нас створив, Він провадить світ, але Він, як добрий люблячий батько, дає нам розвиватися відповідно до наших виборів, часом допомагаючи нам, але дуже делікатно, не нав'язуючи нам свою волю, швидше радячи, підказуючи. І коли Він являється на Йордані, то це явлення не супроводжується якимись грізними потужними знаками, які б могли настрашити людину і змусити її чинити Божу волю. Бог відкриває себе як людину, як слабку звичайну людину, тим більше родича Йоанна, правда, Йоанн Хреститель не бачив ще Ісуса від часу його народження. Але водночас голос із неба нагадує: це є син мій улюблений, в ньому моє благословення.
Христос приходить, щоб відкрити нам правду, яку ми часто забуваємо в житті, що Бог ніколи нас не залишає. Він приходить не тільки, щоб супроводити свою громаду протягом цих недовгих 3 років проповіді. Він приходить, щоб назавжди лишитися у церкві. І те справді найвиразніше, наймогутніше явлення сили благодатних дарів Святого Духа, яке буде продемонстроване тисячам прочан у Єрусалимі в день П'ятдесятниці, воно і стане здійснення того, про що Христос говорив: «Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Він лишається з нами завжди. Ми можемо тікати від Нього. Ми можемо наївно ховатися, сподіваючись, що Бог не помітить наших провин і не покарає за них. Ми можемо, знаєте, як персонажі із якихось гумористичних фільмів затуляти ікону фіранкою, або як діти ховатися під ковдру, вважаючи, що Бог нас не побачить. Він бачить нас завжди. І наші спроби приховати щось від Нього, вчинити таємно, виглядають не менш наївно, ніж ці кінематографічні затуляння фіранкою ікони. Бог бачить усе, але водночас Він готовий нам і пробачити все, що ми вчинили. Але для цього необхідно, щоб ми пішли шляхом покаяння. Не просто покаялися і зупинилися в цьому, а змінили свій життєвий шлях, пішли далі слідом за Христом. І коли сьогодні, в день Богоявлення, в церкві здійснюється освячення води, то це, власне, і є нагадуванням нам про ту живлющу силу Божої благодаті, яка спадає на наші душі, як дощ на землю, або як роса вранці на рослини, яка готова живити нас, зміцнювати і допомагати нам розвиватися, очищуючи нас від наших попередніх провин, але якщо ми самі цього хочемо. І саме це бажання бути із Богом, свідомий вибір життя із Христом і пропонує нам сьогоднішній день, День Богоявлення, день, коли Господь дарує нам усім святі таїнства, і перше з них таїнство хрещення, яке приймав кожен із нас, повторюючи більш або менш символічно те, що вчинив був Христос у цей день над Йорданом.
омиваючи своє тіло, щоб позначити бажання обмити і свою душу від гріха. Хай же це бажання зростає в нас, як зростає трава після щедрого літнього дощу. І нехай наше бажання бути із Богом не зникає разом із тим, як проминатимуть свята, а залишається з нами завжди, освітлюючи наше життя щоденною радістю перебування із Христом. Амінь. Христос рождається.